Так, друзі, взяв я трошки рамочок. 6 рамок обично я не качаю так рано. Ну, може не бути часу потім качати в ближайше время. Так що качну хоча б для себе. Скажімо так, повноцінної печатки ще немає. Де-не-де. Ну, так як книжка пише, 25% запечатано, мед вважається зрілим. Ну, для себе кілька трьохлітрових баночок буде викачати. Тому зараз перезагружаю оцей столик. Ось така в мене ємність для забрусу. Медогоночку вже настроїв. Для себе качну. Дивіться, отак от печаточки. Мед не виливається. Обично, навіть як бува менше печатки і так посушливо дуже довго не печатають, я беру рамочку, струшу її. Якщо звідти нічого не скапує, то прекрасний мед виходить. І ще одне, якщо трапляється така рамка, як ось дивіться, настільки вона забита медом, настільки ви не відстроїли. Я її не важив, але вага така прилічна. Є п'ятак такий розплоду, розплод печатка. Нічого страшного, на малих оборотах відкачуємо і ставлю назад у вулик. Не буду чекати, поки він вийде. Так, все на місці. Зараз буду відкачувати. Для тих, хто тільки придбав медогоночку, там особливо не нову, ніяких смазок спеціальних, все змазується тільки медом. Знизу, там де крутиться, там середній шарик є, я обично туди медком мазнув і все нормально. Тому це так відео більш для початківців. І так, з двох рамочок ось стільки вийшло медку.